Вітаю вас, дорогі мої академіки. Подивився, що мандали отак от в чистому вигляді як малювати немає. Є тільки як малювати мандалу там мужність бути чи тривоги. Ось, і тому вирішив для вас записати швиденько коротке відео практикум, як малюється мандала, щоб уже у нас була на всі часи. Значить, мандала, по-перше, це методика, яка береться із древніх часів, яка є в різних культурах, в різні часи, в різних релігіях. І основне, головне, скажімо так, призначення мандали – це цілісність. Тобто цілісність, з допомогою малювання мандали ми здобуваємо деяку внутрішню цілісність. При тому ми створюємо такі психологічні умови, в яких ми можемо брати самі складні для себе теми, самі болючі, самі, які можуть викликати якийсь у нас стрес, і в контрольованих умовах, всередині кола, всередині навіть квадратури круга, як це називається в Юнга, ми малюємо свої емоції. Тому нам потрібен лист А3, це 2 А4 разом склеюємо і малюємо максимально велике коло, від руки, не циркулем там і так далі. Ми просто від руки малюємо коло. Можна намалювати олівцем спочатку, але я відразу малюю фарбою, яку я вибрав. І які ми мандали не малювали, чи це тривоги, чи це там, так як ми будемо малювати мандалу сексуальності, мандалу агресивності, можуть бути любі, мандала гніва чи ще чогось там. Неважливо. Саме головне те, що у нас є ціль з допомогою мандали працювати із своєю психікою, працювати із своїми емоціями, своїми відчуттями, своїми переживаннями, травмою тощо. Це може бути пропрацювання чогось подавленого або навпаки нащупувати те, що нам потрібно в собі проростити нове. І от наша з вами задача намалювати мандалу. Що ми робимо? Лист А3, малюємо коло. Для того підготовка у нас мають бути фарби від 8 кольорів і більше. Малюється мандала фарбами, да? Тому що психіка вона така, знаєте, лабільна, і строгі лінії це не підходить для того, щоб виливати все. Тому беремо фарбу, сідаємо, виділяємо до 15 хвилин, це дуже важливо, не довше ми малюємо мандалу, до 15 хвилин. І, відповідно, ось ми поклали перед собою, вимкнули телефони, закрили двері, нас ніхто цих 15 хвилин не має турбувати і відволікати. Цей час присвячений лише собі. Сідаємо і заземляємось. Техніка заземлення є чітко викладена на Патреоні, її легко знайти. Ось, або просто полистати, або там вбити в пошук техніка заземлення. Ось, і, відповідно, заземляєте. Сіли, заземлились, це зазвичай хвилинку займає.
І у вас уже тема, наприклад, що ви малюєте. Ну, наприклад, ви будете малювати мандалу сексуальності, агресивності, гніву, тривоги, там ще чогось. От, наприклад, ви будете малювати мандалу агресивності. Ви сідаєте, заземляєтесь. Заземлилися, 4 точки опори, подихали, у вас мінімум думок або взагалі нема, мінімум там якихось емоцій, відчуттів сторонніх, ви повністю зосереджені на собі. І в цей момент ви відкриваєте очі, у вас вже підготовлена мандала, тобто лежить фарби стоять, уже коло намальоване, і ви вже знаєте, що ви будете малювати мандалу агресивності. Ви відкриваєте, і перше, що ви побачили, малюєте. Ви не Репін, не Шишкін, не Малевич, ні ще там хтось. Ви малюєте найкраще, як можете. Вам не потрібно передати точно задум, вам потрібно просто почати робити, щоб ваше тіло, ваші емоції, ваш розум запустив механізм внутрішньої роботи і проявив її в реальності. Тому відкривайте очі, перше, що ви побачили, ви малюєте. От, настільки гарно, як можете, тими кольорами, якими відчуваєте. Да? Ось, від 8 мінімум, краще 10-12 кольорів. Ви вибираєте і малюєте. Після того, як намалювали, це до 15 хвилин, більшість людей малюють набагато менше. Ось. І буває, ви відкриваєте очі, у вас нічого нема. Нічого не переживайте, сидіть, дивіться на мандалу, мандала сексуальності, якісь образи приходять, малюєте. Коли ви малюєте, вам хочеться щось туди довнести, ну, по відчуттям. Можете довносити, можете ні, вже там побачите. І потім в кінці фотографуєте, підписуєте, наприклад, мандала агресії чи агресивності. Ось, фотографуєте, висилаєте нам в чат, швидше за все це Телеграм, і коротко пишете: легко малювалось, важко, добре пішло, погано пішло, були приємні переживання, неприємні, там в тілі так, то емоції так, то коротко пишете, 2-3 речення. І все. На цьому малювання мандали завершено. Ну, а потім зворотній зв'язок і працюємо. Пока.